Вітаю глядачів на каналі Random Box і хочу розділити з вами таку радість. Хочу відкрити разом з вами посилочку. Тут мені прийшли нарешті мої ножниці, секатор, якими буду працювати <clears throat> з деревами і їх обрізати. Ось. Так, це модель LOWE 7.104. Давайте тоді швиденько відкриємо. Тут ще, до речі, цікавий момент розкажу, як отримати такі ножниці за ціною і тою, яка є. Їхня ціна 2390 і дешевше просто немає. Ось. Але магазини хочуть доставку. Я знайшов спосіб, як можна зекономити на доставці. Ось так, давайте тоді відкриваємо. Ось виглядає так в такому вони пластиковому блістері. Так, ну, по характеристиках, от загалом, що от пишуть, це вага їхня 235 грам, обріз 20 мм, 22 мм. Ось. Під руку розмір в них, до речі, під руку ML. Ну, я думаю, що в мене рука приблизно десь якраз М-ка. Ну так, загалом це все. Тут так цікаво, вони, до речі, ставлять прям підпис такий, що буде видно, ось тут прям такий підпис поставлений, таке враження, що реально ручкою. Це німецький секатор. Я шукав якийсь хороший, класний, професійний. І ось, я думаю, що я знайшов. Professional Easy Cut пише. Легко різати. Ось, я розкажу, що саме вибрав цей. Того я як його побачив, я реально зразу вирішив, що я буду працювати саме цим секатором. Що я саме хочу, саме цей секатор я якраз і хочу. Так. Ну, по якості, до речі, коробочка досить така якісна, хоч це просто пластиковий блістер, але навіть його тримаючи в руках, я розумію, що він досить якісний і прикольний. Ось ножиці. Справді, якщо от під мою руку супер, тут є в кінці ще такий вигин, це більш такий під вказівний палець буде перший вигин, а останній іде під мізинний палець. І ось моя рука, в мене невеличка рука, дуже маленька, але цей секатор прям під мою руку. Тому в кого така досить середня рука, я думаю, що можете брати саме 104. От мені здається, що якраз оці маркування 104, там оце сьома модель, крапка 104, то мені здається, що 104 це якраз їхні розміри. Що такого цікавенького? А, чого я хотів його взяти? Загалом, переважно всі секатори, вони йдуть, як вони, от іде оця притискаюча частина, ой, притискаюча частина, в яку буде опиратись гілка, і ріжуча частина. Як воно загалом працює? Типу, ріжуча частина йде попри притискаючу частину і йде далі. Тут ріжуча частина впирається у посередині, саме от посередині Якщо буде видно, от посередині в притискаючої частини, і вони ніби як не труться одна об одну, а ріжуча частина впирається в притискаючу цю частину. І таким чином, оцих всяких інколи є навіть, ну, може там таких дорогих немає ножицях такої проблеми, але ось в мене були навіть Fiskars, при зрізі десь можна там перекосити чуть-чуть рукою оці ручки, і воно так ніби як обрив такий робить, воно там заламує гілочку, то цей взагалі такого не мав би робити. Ось, я надіюсь, що будуть працювати класно. Взагалі, перші враження, ось я його розпакував, прям дуже позитивні. Це сама от пружина, вона, ну от я тримаю в руці, насправді, от вони ходять зовсім по-інакшому, ніж якісь будь-інші дешеві ножиці. Тому що, ну, я вже кількома так попрацював, і це прям топчик. Не можу сказати, до речі, що зручний оцей фіксатор закритого стану, от він отут так відкидається, от він мав би от просто від пальцем. Я не відчуваю так, щоб мені було прям дуже зручно його відкидати. Мені треба трішки припідняти, вилізти рукою з самої рукоятки, і тоді мені буде більш зручніше його відкидати. Як отримати ножниці оці з безкоштовною доставкою? Розказую історію. Дзвоню я в магазин. Загалом ці ножниці, як я вже сказав, їхня ціна 2390 гривень. Дешевше просто немає. Я не знайшов, щоб були в наявності і були дешевше. Я подзвонив спочатку в один магазин, називається «Водоспад». Ось, і в цьому магазині «Водоспад» вони кажуть, та, ми можемо прислати вам, ціна 2390, ну і ви ще оплачуєте за доставку. Кажу, окей, добре, дякую. Заходжу я на Розетку. На Розетці, ну не тільки Розетка продає свою продукцію, а продають ще і різні магазини. Ну і я попадаю на магазин «Профіцентр». Знайдете собі, якщо щось, «Профіцентр». І на Розетці пише, типу, що якщо я в них замовляю, при повній оплаті зразу доставка безкоштовна. Ось, я роблю повну оплату, мені приїжджають ці ножниці. І як ви думаєте, від кого вони? Від магазину «Водоспад». Я купив, тобто, дзвонячи напряму до магазину «Водоспад», оцей профіцентр магазин, це і є вони «Водоспад». Тобто, дзвонячи до них напряму, вони сказали, що за доставку буду платити. Можливо, у них є якась співпраця з Розеткою, так як вони працюють і продають на їхній платформі, можливо, є якісь домовленості. Ось, тому така от ситуація, такий життєвий досвід, як отримати ножниці Не оплачую ще за доставку. Ось, що, я далі буду наступні обрізки, я обов'язково вже буду працювати цими ножницями. Мені перше моє враження, що тут дивитися, що тут розказувати, загалом, ну, класно, пише Made in Germany, типу, класні взагалі, Original LOWE. По відчуттях в руці дуже супер. Я прям, от вони для моєї руки, от саме розмір прям під мою руку, мені прям дуже подобається. Ну, а далі треба просто працювати, різати дерева, дивитися, як воно буде себе показувати далі.
Працюю сьогодні вперше своїми ножницями LOWE 7.104. Кайфую просто нереально. Дуже круті ножниці. Дякую цій компанії. Просто в кайф працювати, рука не змучується, дуже гарно сидять в руці і дуже круто ріжуть. Не заламують гілочки взагалі. Ось просто візьму таку саму звичайну, от прям відскакує, відскакує все. Дуже прикольно. Так.
Всім дякую. Підписуйтесь на канал Random Box. Радий буду виставляти нові відео. Всім па-па!